В березні ми плануємо провести в міській раді круглий стіл, що стосується наших проєктів. Значить, на нього будуть винесені три питання. Перше питання – це дуже серйозне питання, питання нашого водопроводного каналізаційного хазяйства, яке є дуже болючим. Ви знаєте, що у нас проблема ну, скажімо, в якості мереж, вона вже доходить до такого екологічного стану, що буквально через 10 років ми будемо мати тут екологічну катастрофу. Якщо ми з вами сьогодні не продумаємо, яким образом нам рішати комплексно цю проблему, то проблема прийде до нас і наших дітей. Це раз. Тому це питання буде виноситися на круглий стіл. На круглий стіл будуть запрошені представники Мінрегіонбуду, які виявили бажання, це Центр державно-приватного партнерства, який, ну, скажімо, побачимо, яким чином ми зможемо залучити сюди кошти. На круглий стіл також будуть запрошені нами це представники GIZ, це німецька організація, яка допомагає нам з участю енергоефективністю в громадах. Ми будемо з ними також обсуждати проекти, які стосуються енергозбереження в школах і дитячих садочках наших. Тобто у нас є, якщо ви знаєте, 50 бюджетних організацій, на які ми з бюджету постійно витрачаємо кошти на опалення, на енергетику. На сьогоднішній день проводиться ряд заходів. В частності, от та ж сама Симутенко, вона на сьогоднішній день призначена у нас енергоменеджером, вона зараз збирає всі дані. Ці дані збираються вже протягом 2 місяців за всіх бюджетних організацій. Якщо буде все нормально, то через рік, я думаю, що ми з вами побачимо реальну економію. Таку економію, як показав Миргород, коли застосував проєкт енергомоніторингу, вони за рік показали економію по бюджетним закладам 20%. І, тобто цей проєкт буде обсуждатися, і проєкт аквапарка, ви чули про нього, да? Ви знаєте, що таке аквапарк наш лубенський недобудований. Є власник, який на сьогодні активно залучився за нашою з вами пропозицією, яку ми підтримали, добудувати цей аквапарк, який на Воєнці є. Значить, він показав проєкт, він показав, значить, презентацію свою аквапарка цього. Ну, я особисто там був, то я вам скажу, що в принципі добудувати його не є проблема на сьогоднішній день. Потрібні тільки кошти. Оці три проекти, самих основних, які ми вибрали для круглого столу. Ми запросимо сюди наших керівників міста, депутатський корпус, Запросимо сюди директора водоканала, запросимо сюди пресу, телебачення і достатньо відкрито це все обговоримо. Ми з вами є містом, яке в 2016 році приймає участь в програмі РЕЦ. Це екологічна програма. Ми учасниками одного із семи міст на сьогоднішній день в Україні. Це програма, яка стосується, значить, плану, написання містом плану енергобезпеки. Тобто таких планів у нас в Україні ще поки що не було. Тобто були плани з енергозбереження, були плани там економічного розвитку, соціального, а от планів з енергобезпеки їх поки що ніхто не писав. Оце 7 пілотних міст, які на 2016 рік одібрані фондом Східна Європа. Значить, ми входимо до цього міста. Значить, я просив і через, значить, соціальні сеті, і через, скажімо, особисте знайомство надати ті проекти, ті побажання щодо екологічних проєктів, які ми можемо включити на 2016-2017 рік і в цілому на перспективу. Реконструкція і повна модернізація водно-каналізаційного господарства, роздільний збір, утилізація побутових промислових відходів, розвиток екологічного громадського транспорту та велоруху, комплексний благоустрій зелених насаджень міста, екологічне виховання освіта, екологічне управління містом, придбання екологічно чистих товарів та отримання послуг, боротьба із зсувами, переробка опалого листя і зрізання гілок на компост з подальшою його реалізацією як добрива, організація заходів щодо очищення русла річки Сули в акваторії Лубен від бруду, мулу тощо та поглиблення її дна, забезпечення установками до очищення та знезараження питної води для дитячих установ міста, розвиток альтернативних видів енергії палива, геліоустановки тощо, розробити заходи по недопущенню брудного автотранспорту та автотранспорту, який не відповідає екологічним нормам на вулиці міста, проведення для молоді і школярів змагань «Я за чисті Лубни», розробити програму грошової мотивації школярів тих шкіл, які найбільш відзначаться в енергозберігаючих акціях, проводити серед населення рекламну та інформаційну кампанію по роздільному збору відходів, розробити міську програму «Зелені Лубни» та постійно її оновлювати шляхом залучення цікавих пропозицій від молоді, створити підрозділ «Екологічна муніципальна поліція» та розробити систему преміювання за рахунок частини адмінстягнень з порушників.
Розробити систему безперервного догляду за існуючими зеленими насадженнями, модернізувати або створити нову інфраструктуру по експлуатації зелених зон, поливні водопроводи, систему захисту цінних рослин в межах міста тощо. Провести в належний стан парки, сквери міста, озеленити, обладнати нові атракціони, встановити малі архітектурні форми, лави, урни, декоративні стовби освітлення, постійно пропагувати здоровий спосіб життя в процесі екологічного виховання та освіти. Усі великі проекти повинні мати освітню програму, як в шкільних та дошкільних закладах. Постійно проводити інформаційно-просвітницькі кампанії та просвітницьку роботу серед населення, в тому числі семінари, тренінги, лекції тощо з питань сталого розвитку, соціальної відповідальності, волонтерства, соціального проєктування та основ управління здоров'ям, застосуванням нестандартних форм. Розробити систему мотивації для підприємств, які планують працювати в туристичному бізнесі Лубен, створювати умови для залучення іноземних туристів і гостей. Зав'язати партнерські стосунки з містами країн, що є екологічними лідерами в Європі, для використання їх досвіду. Зберегти історичний вигляд міста шляхом реконструкції пам'яток історії і архітектури. Закінчити реконструкцію стадіону, ліквідувати причини постійного підтоплення центральної частини міста в період значних опадів шляхом реконструкції систем водовідведення. Оце те, що поступило в якості пропозиції. Фінансування таких проєктів, воно може йти з різних шляхів. Що стосується бюджету нашого, от одні кажуть, от у нас проблема, там дороги і прочее, прочее. Значить, якщо є у кого калькулятор, просто візьміть, я буквально одну хвилинку. Значить, хто знає, скільки на сьогодні стоїть 1 кілометр ремонту дороги?
Кажіть, даємо.
А?
Калькулятор включили вже.
Не знаю. Включили, давай.
Значить, 1 кілометр ремонту менше трошки. Це 20 мільйонів це реконструкція, а десь примерно мільйонів 8. Да? От дивіться, у нас відстань беремо від Автомаша до мосту 6 кілометрів. Да? От умножте. Скільки це виходить? 48 мільйонів. Да? Який бюджет міста у нас на сьогодні? Ось депутат.
276.
276 мільйонів.
З субвенціями.
От давайте розділити на 48, скільки ми кілометрів можемо отремонтувати за річний міський бюджет.
Чекайте. Чекайте, а скільки податку платиться з кожної літри бензину по нашим всім заправкам?
Руслан Анатолійович.
Анатолій, ну давайте так, чесно, ну це бюджет міста, понимаєте? Якщо ми з вами не зробимо альтернативний бюджет, так як зробили другі міста, той же Кам'янець-Подольський, Миргород, Коростень, Тобто вони зробили 2-3 альтернативних бюджети. За рахунок чого? За рахунок залучення сюди обласних коштів, за рахунок залучення державних коштів, коштів міжнародних фінансових організацій, грантових і прочее, прочее. От до того я і веду, розумієте, нам треба активізувати свою роботу, щоб створити 2-3 бюджети. Тоді у нас ні проблем з дорогами не буде, от, ні проблем з лавочками не буде. Все буде нормально.